Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині А Т Б. Анонс нової акції: розпочалась Чорна п'ятниця. Цілий тиждень будуть гарні знижки, їх досить багато. Дія акції з двадцятого по двадцять шосте листопада. Ковбаса варена лікарська сто три гривні та шістдесят копійок за п'ятсот грамів. Торгова марка Добров. Виріб фаршевий, Новомиргородська тридцять сім шістдесят. Ціна за упаковку чотириста двадцять грамів. сорок сім гривень та дев'яносто копійок сир «Золотий резерв», моцарелла або сулугуні, вага сто вісімдесят грамів. Шоколад Лакмі двадцять дев'ять дев'яносто з арахісом, з печивом і ось такий із вафелькою. Вага дев'яносто грамів. Салямі преміум від Добров дев'яносто сім гривень та вісімдесят копійок. Вага триста двадцять грамів. Сосиски ласунка з вершками двісті сімдесят гривень за кілограм. Від Добров сардельки свинячі двадцять п'ять гривень це ціна за сто грамів. Плюс-мінус вага в упаковці пів кілограма до пів кілограма. Сосиски до макарошків триста тридцять грамів за сорок чотири гривні. Сир напівтвердий салямі. Ціна п'ятдесят сім гривень за упаковку вагою сто тридцять п'ять грамів. Це вже нарізані скибочки. Радамер теж з скибками, ціна шістдесят три гривні за сто п'ятдесят грамів. Ще й таким суцільним шматочком, вага двісті грамів, Радамер сімдесят вісім гривень, Гавда сімдесят шість гривень за упаковку. Салямі італійська триста шістдесят п'ять гривень за один кілограм. Таке асорті від Глобіну, ціна сто гривень, вага сто вісімдесят грамів. Тут є нарізка із трьох різних ковбас. Акційна ціна на крабові палички делюкс, але вагою двісті п'ятдесят грамів. А тут я вам показую вагою п'ятсот грамів. Ну, вони точно такі самі, тільки двісті п'ятдесят грамів. Ціна сорок дев'ять гривень. Охолоджені крабові палички «Водний світ» дев'яносто одна гривня та п'ятдесят копійок за чотириста двадцять грамів.
Охолоджені крабові палички від Deluxe, ціна сорок дев'ять гривень, також двісті п'ятдесят грамів. Ікра горбуші імітована, це не зовсім ікра, така імітація, вага двісті п'ятдесят грамів, ціна шістдесят гривень. Крем креветка, паста з кальмаром та креветкою сто шістдесят грамів, тридцять сім гривень. Водний світ сто шістдесят дев'ять гривень коштує форель слабосолена сто вісімдесят грамів від своєї лінії. Сардина атлантична натуральним з додаванням олії сорок чотири п'ятдесят. Вага двісті тридцять грамів. І сардина бланшована в олії сорок чотири гривні. Оселедець від Норвен в олії сто п'ятнадцять гривень чотириста шістдесят грамів. Акційна ціна на сир кисломолочний від своєї лінії. Нежирний триста грамів сорок шість вісімдесят. І ось такий сир буде зі знижкою п'ять відсотків жирності, триста грамів сорок вісім сімдесят. п'ятдесят гривень крем-сир біло. Вага сто вісімдесят грамів. Сир пластинками сорок сім гривень. вісім скибок. Загальна вага сто тридцять грамів. Гауда, чеддер та тост. Майонез європейський Торчин сорок дев'ять гривень п'ятсот двадцять грамів. Торчин домашній майонез п'ятсот двадцять грамів за сорок одну гривню та сімдесят копійок, так скажем, із дозатором. тридцять одну гривню та шістдесят копійок коштує майонезний соус делікатесний, також п'ятсот двадцять грамів від Торчин.
Пельмені із телятиною та куркою вісімсот грамів сімдесят гривень. Валесто. Хто пробував, обов'язково пишіть свої відгуки. І щиро дякую тим, хто пише свої відгуки, коли продукт хороший, коли він недобрий. Це дуже важливо, щоб ми не ставали, так скажемо, на ті самі граблі. триста грамів це є хачапурі по-аджарськи. сімдесят шість гривень. Капуста брокколі чотириста грамів від своєї лінії п'ятдесят чотири гривні. Швидко заморожена. Суміш овочева мексиканська сорок три гривні, також чотириста грамів. Вершки Галичина п'ятдесят п'ять гривень, п'ятнадцять відсотків жирності п'ятсот грамів. Від Дольче йогурти ціна дванадцять вісімдесят, такі двошарові. Питний йогурт від своєї лінії сорок чотири гривні вісімсот грамів, вишня черешня, персик манго та полуниця. Кефір просто наше два і п'ять відсотка жирності, ціна тридцять шість гривень. вісімсот сімдесят грамів в упаковці. Сирковий десерт Марійка із злаковими кульками. Ціна двадцять сім гривень, сто сорок грамів сирка і п'ятнадцять кульок. Такі сиркові десерти сто п'ятдесят грамів двадцять гривень, ваніль або какао. І ще один варіант сто тридцять грамів вісімнадцять гривень. Морозиво дванадцять дев'яносто, каштан від своєї лінії сімдесят грамів. Морозиво чорниця ожина рудь пів кілограма за сімдесят гривень. Вафлі від торгової марки Рошен двадцять п'ять гривень за упаковку. Шоколадні, полуничні або молочні. Таке печиво в шоколадній глазурі із вишневою начинкою сім штук за шістдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Лупо. Цукерки від Рошен, асортимент дев'яносто шість гривень та п'ятдесят копійок. Молочний або темний шоколад відрізняється вагою. Темний шоколад сто п'ятдесят чотири грами, а молочний шоколад сто сорок п'ять грамів.
вісімдесят чотири гривні коштує шоколад Millennium Very Berry. Є із печивом, а є із арахісом. Арахіс карамель, наскільки я розумію. Вага двісті сімдесят та двісті вісімдесят п'ять грамів. Шоколадки від Мілка дев'яносто шість гривень та п'ятдесят копійок. Молочна і ось така із вишневою начинкою та кремом. Вага дев'яносто грамів. Печиво від Рошен Ловіта двадцять чотири гривні та тридцять копійок. Із шматочками шоколадної глазурі. Вага сто п'ятдесят грамів. Кетчуп Оліс лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів вісімнадцять гривень. Майонез від торгової марки Щедро. Провансаль чотириста грамів тридцять шість гривень та двадцять копійок. Такий майонез Провансаль двадцять вісім п'ятдесят за триста грамів. Від Щедро соус сирний двадцять гривень та п'ятдесят копійок за двісті грамів. Буде акційна ціна на Кока-Колу без цукру або класичну, два літри об'єм, ціна тридцять п'ять шістдесят. До речі, поки знімала, підійшли до мене дві жіночки, <laughs> не одночасно, а так порізно, і е, сказали, що ось цей товар є дешевше тамто. І ви знаєте, мені так приємно, ну я ж знімаю, він ще поки не акційний, і дуже приємно, що люди проявляють турботу про інших людей. Це не, не лише про зниження ціни, про вигоду, а в загальному, в побутовому такому, знаєте, ми комунікуємо один з одним, і дуже-дуже приємно, що люди просто так проявляють турботу один до одного. Дуже, до речі, дякую всім, хто проявляє доброту до інших. Мономах, чай розсипний, сорок три гривні та сорок копійок. Вага вісімдесят грамів. Чорний. А це пакетований чай Мономах. Ціна двадцять шість гривень за двадцять п'ять пакетів, чай чорний. А зелений двадцять вісім пакетиків.
Якобс Монарх триста п'ятдесят п'ять гривень за двісті вісімдесят грамів. Просто ціна без акції, <laughs> знаєте, очі просто вилазять на лоба. Якобс Еспресо, кава натуральна мелена сто двадцять гривень. Розчинна кава Картно двісті гривень за сто сорок грамів. Розчинна кава Амбасадор Стронг сто дев'яносто чотири п'ятдесят за двісті грамів. Преміум двісті грамів. Це теж розчинна кава двісті гривень. Амбасадор кава натуральна мелена двісті п'ятдесят грамів сто шістнадцять гривень. Кава Амбасадор у зернах чотириста гривень за один кілограм. Оливки фаршировані з тунцем, з креветкою або з лимоном триста вісімдесят грамів за сорок три гривні та п'ятдесят копійок. Оливки без кісточки двісті вісімдесят грамів за сорок дві гривні. Мають відкривачки, легко буде їх відкрити. Чай Батік гранульований тридцять вісім тридцять за сто десять грамів. Цукерки ромашка від своєї лінії тринадцять шістдесят. Ціна за сто грамів. Олія олейна, традиційна рафінована п'ятдесят вісім гривень за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Бачите, тут написано і грам скільки, і скільки мілілітрів. Тірольські консерви п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок зі свининою. Теж мають відкривачку зручну. тридцять гривень та тридцять копійок паштет із додаванням гусятини. Чипси від своєї лінії сорок шість гривень за двісті грамів. Є хвилясті, є звичайні. Солодка стевія сто двадцять гривень, вага триста грамів.
Вермішель швидкого приготування від своєї лінії тринадцять гривень та десять копійок зі смаком яловичини, зі смаком сиру та трав та зі смаком м'яса курки. Вага вісімдесят п'ять грамів. Сухарики Флінт, вершки та зелень. Ціна чотирнадцять гривень, вага сто двадцять п'ять грамів. Багетики від Флінт. Досить велика упаковка, вага сто п'ятдесят грамів, ціна двадцять гривень. Французький сир. Батончики Кіткат двадцять вісім сімдесят, вага шістдесят чотири грами. Батончик Лайн двадцять вісім гривень, вага дев'яносто грамів. Думала вісімдесят, дев'яносто. І такий батончик Нац двадцять одна гривня сорок два грами. Вода Бюветте чотирнадцять сорок, півтори літри. Мінеральна. Така вода Бюветте не газована або слабо газована чотирнадцять гривень півтори літри. Біола двадцять сім гривень. Напій газований драгофрут та кактус два літри. Холодний чай пів літри від своєї лінії чотирнадцять гривень. Смак саусеп. І літровий смак лимон. Ціна двадцять чотири п'ятдесят. Сік наш сік яблуко виноград дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів тридцять три гривні шістдесят копійок. Гранат також тридцять три шістдесят. А ось зі вишні нектар тридцять сім гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Енергетичний напій Хел двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять гривень. Напій енергетичний Бьорн двадцять вісім гривень, також двісті п'ятдесят мілілітрів. І нон-стоп тут пів літри об'єм, ціна двадцять дві гривні. Вологий корм для котів Віскас одинадцять гривень. Сухий корм для котів сто шістнадцять п'ятдесят, півтори кілограми. Сухий корм для собак сто п'ятдесят гривень, вага два з половиною кілограми.
Туалетний папір Зева Делюкс чотири рулони, трьохшаровий, вісімдесят гривень. Вологі антибактеріальні серветки від своєї лінії двадцять шість гривень, в упаковці шістдесят штук із клапаном. Ватні диски день у день двадцять шість п'ятдесят, сто двадцять штук. Хто вже ними користувався, хто вже спробував, бо це новинка, пишіть свої відгуки в коментарях. Антибактеріальне мило Galax п'ятсот шістдесят грамів за двадцять дев'ять п'ятдесят. Safeguard антибактеріальне мило шістдесят гривень, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Дезодорант антиперспірант Old Spice сто гривень. Гель для душу три в одному Old Spice сто дев'яносто дев'ять гривень. Така велика банка, тут аж шістсот сімдесят п'ять мілілітрів. Гель для душу Меладо п'ятдесят дев'ять гривень, три в одному. І для тіла, і для волосся, і для обличчя. Отак, все і зразу п'ятсот мілілітрів. Гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто п'ять гривень. Є декілька ароматів, фруктові або квіткові. Шампунь Сіос сто двадцять п'ять гривень. Тут об'єм чотириста сорок мілілітрів. Містер Мускул сімдесят гривень, спрей для миття вікон п'ятсот мілілітрів. Як думаєте, скільки я маю росту? <laughs> Показую вам тут товари з найвищих полиць. шістдесят дві гривні Сіф, засіб антиналіт. І такий крем для чищення сімдесят одна гривня п'ятсот мілілітрів. Біоформула, бальзам або гель для миття посуду п'ятсот мілілітрів за двадцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Ріо засіб для миття посуду чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів за двадцять три гривні. Велс кисневий відбілювач вісімдесят п'ять гривень. Капсули для прання Аріель шістнадцять штук двісті п'ятдесят п'ять гривень. три в одному. Гель для прання Грюнвальд вісімдесят одна гривня, два літри та сто мілілітрів.
Засіб мийний рідкий Power Deluxe вісімдесят чотири гривні два літри. двадцять чотири п'ятдесят порошок Grünwald чотириста грамів. Савекс порошок для кольорових речей або універсальний три кілограми двісті тридцять шість гривень. сімдесят одну гривню коштує Савекс ополіскувач для тканин вісімсот мілілітрів, а півтори літри коштує сто двадцять дев'ять гривень, також Савекс. Шампунь для волосся Schwarzgliss сто двадцять три гривні чотириста мілілітрів. Шампунь для волосся Калос сто десять гривень один літр. І ще є зі знижкою ось такі масочки п'ятсот мілілітрів сімдесят шість гривень. Щоденні прокладки Discreet п'ятдесят дві штуки сімдесят гривень. Прокладки Always. Довго не могла їх знайти, вони колись були рожеві, а тепер білі з рожевим. тридцять дев'ять п'ятдесят. Котекс Ultra Soft двадцять вісім п'ятдесят, вісім штук в упаковці. І ось такі нічні двадцять вісім п'ятдесят. Дякую вам за перегляд. Хочу побажати вам спокійного, гарного вечора, вигідних покупок та усього самого доброго. До нових зустрічей!